Так, знов з першого будинку починаю наш сьогоднішній огляд Парксайду. Зараз ми з вами, зараз ми з вами знаходимось всередині двору. Тут ми готуємося для того, щоб все це діло підсвітити, розставити лавочки. Бачите, вже ось така краса у нас є. Там щось вже наші інженери і, дай Боже, дай Боже, і електрики, ото Захід працюють е, над тим, щоб е, наблизити нас до здачі в експлуатацію. До речі, ми вже обслуговували, обслуговували, <laughs> обговорювали, перепрошую, обговорювали питання такої яркої здачі, і це потрапило на відео до Оксани Яринич, до її курсу. Дійсно, ми хочемо в червні тут провести таку гарну передачу будинку. Ну, точніше, це просто буде зустріч, передача будинку буде відбуватися у відділі продажу. З кожним клієнтом будемо їздити тут, показувати, розказувати е, про квартири, передавати їм ключі, а потім в один з днів ми тут проведемо щось на кшталт е, такої презентації будинку для тих, хто купив, для тих, хто вже отримав квартиру, для тих, хто е, хоче купити, для ріелторів. Тобто буде багато людей запрошених, я не знаю, скільки це за сотні людей. Для цього нам треба відкрити частково цю будову, і тому ми фактично очікуємо на ту дорогу, яка на виїзд іде. Так, по першому будинку, в принципі, особливо вам не хочу нічого розказувати, показувати, тому що там залишилось тільки доклеїти пінопласту до середи стоїть план у хлопців, і це єдине, що на сьогоднішній момент впливає на здачу в експлуатацію. Все інше, що нам потрібно було, воно вже дороблено. Перепрошую за вітер, спробую зараз зменшити від цього вітру ефект. Все, я вийшов. Дивіться, яка широка дорога. Я вважаю, що це прям дуже-дуже добре. Отут місцями, в цьому місці це сім метрів. Потім тут ідуть це кармани для парковок паралельних. Хоча ніщо так, е, скажімо так, не є паралельним в нашому світі, як кажуть у Львові, всі паралельні парковки стають ялинкою. Ну, ми маємо надію, що ми це зможемо врегулювати, тому сильно не е, хвилюйтеся на цей рахунок. Так, сьогодні я домовився зустрітися на другому будинку з паном Ярославом. Це е, керівник підрядника по вікнах. Він у нас робить всі вікна. Я зараз знаходжусь всередині другого будинку. Бачимо, що вже доливають останні парапети. Бачите, це, це секція три, там на які плиту залили минулого разу, я показував вам відео. А, так, тут якраз щось готують е, наші е, стіни до того, щоб е, поставити вікна. От зараз я вам одну е, наглядно продемонструю. Дивіться, потихеньку вам наближую. Бачите, скільки нам треба підрубати бетону. Так вийшло само по собі, що трошечки змінився проект, де, де, подекуди виконання і все таке інше, все наклалося. І фактично по кожному віконному проєму нам треба працювати окремо для того, щоб його зробити таким, щоб в ньому можна встановити вікна. І саме це зараз ускладнює всю цю історію. Тобто вікна фактично всі на будові. Дивіться.
Е, ну, я зараз зайду всередину, ви побачите, що вони всі вже встановлені. І основна проблема на сьогоднішній момент тільки саме в цьому. І якщо ви зараз придивитесь, ви побачите штукатурів. Штукатури зараз працюють на цій секції. Я зараз можу піднятись, підійти, ви подивитесь. Але перед цим я вас зараз хочу познайомити з паном Ярославом. От він іде. Можливо, ми в нього зараз візьмемо інтерв'ю прямо зараз десь біля е, вікон. Доброго дня, пане Ярослав. Вас, вас вітає вся, всі наші підписники. Ми зараз будемо з вами робити інтерв'ю. Так, пане Ярослав, де зараз ставлять вікна?
Вікна ставлять на третьому поверсі.
Третій, третій поверх першої секції, е, перший під'їзд другого будинку.
Так є, перший під'їзд.
Так, ну і я вже трошечки розказав людям про те, що у нас були складності по проємах, то давайте правду людям, бо всі кажуть, що я говорю правду.
Правда людям, що були складності, але вирішуються. Тобто їх пошліфували, почистили, розширили, і зараз є повний фронт роботи для вікон.
Супер. Е, саме тому, коли мені клієнти задавали питання, чому так мало поставили вікон, я відповідаю, ми стикнулися з цією проблемою ще на стадії замірів, і на стадії замірів виявили її, і вже зараз е, потихеньку розганяємось для того, щоб все це діло пришвидшити. Так, другий поверх повністю готовий, правильно?
Так, під вікнами, з вікнами все повністю.
Ну, розкажіть щось про ці вікна, розкажіть про цю підставку, яка у нас з'явилася тільки на першому будинку, тому що це дуже цікаво людям. Давайте, пане Ярослав, розкажіть, це ж ваша розробка фактично.
Саме про вікна?
Про вікна і про о, о, оцю ж...
Ну, вікна тут було заплановано або підмурівка, або був, е, заливали бетон. Замість цього поставили теплий підставочний профіль, який досить міцний, не уступає ніякому бетону, ні нічого, і він теплий. Тобто тепла ізоляція йде прекрасно. Він пришвидшує роботу.
Зараз... І пришвидшує роботу. Дивіться, зараз от саме про цей матеріал іде мова. Я його колись переїжджав машиною. Ви можете подивитися.
Машиною їхали, так.
Так, так, можете подивитися.
Да.
Самі вікна по собі це е, такі ж самі, як і на Грінвудах, чи ні?
Так, так.
Один в один. Все те ж саме.
Тільки конфігурація інша там, більше, менше, відкривні, а профільна система Гласо, сімдесятка, ну, відповідає всім параметрам.
Супер. Пішли далі. Ось ми бачимо вікна.
Наліво.
Так, ідемо наліво.
Третій поверх, уже частину тут чистять, підмітають, сюди.
Ага.
От тут виставляють вікно, тут уже поставили,
Угу, угу, угу. Запінюють і все так далі.
а тут монтажники ставлять, вже виставляють.
Я трохи зніму, як ваші монтажники це роблять. Там все під лазер, що ви його бачите.
Трошечки сильно хлопцям заважати не буду.
Все по лазеру.
Все по лазеру виставляють на турбошурупи. А от скільки на таке вікно йде турбошурупів по бетону? Скільки турбошурупів на таке вікно?
п'ять, п'ять, чотири, чотири. вісімнадцять шурупів на одне вікно.
вісімнадцять. вісімнадцять турбошурупів на одне вікно. Супер. Так, не будемо заважати.
Це згідно Д Б Н, шістдесят між ними, сто п'ятдесят по краям і все йде. чотири знизу, чотири зверху і по бокам по п'ять штук.
Супер. Так, ідемо далі.
Так, щоб було оптимальні зазори для піни. Ну і прибрати трошки, бо як поставимо вікна, потім тяжко буде.
Так.
А вже завтра, субота, приїжджають сюди на четвертий поверх всі вікна.
От дивіться, тут е, яркий приклад оцей проєм, це четвертий поверх, ми зараз знаходимося. Оце все треба е, забрати, потім цей проєм ок,
І оці от надливи все почистити.
напливи зібрати, а потім от відміточка стоїть, оце треба зрізати. Тобто оцей невеличкий об'єм, який там чи неправильно виставлена опалубка, тому що вона тут практично по всіх е, наших цих вікнах, оцей сантиметр треба забрати. Можна було б на це і забити, але по нормах ми не можемо е, зробити менший зазор між е, несучою конструкцією вікна і профілем, е, точніше, щоб піна.
Щоб піна оптимально працювала і було температурне розширення, адже при нагріванні профіль розширюється. Оцей кольоровий профіль, він на метр погони і півтора міліметра має розширення.
Угу.
І щоб піна працювала, то
Тобто оцей один сантиметр, він дуже важливий для нас.
важливий так. По Д Б Н положено півтора сантиметра, значить вони повинні бути. Для чогось їх ввели в ті Д Б Н. І воно дійсно працює на розширення.
Ну, от виходить, що один зайвий сантиметр нам створив трошечки ускладнень. Ну, як ви бачите, ми з цим справляємось. А пан Ярослав, я його хочу з вами познайомити в наступних питаннях. Це людина, яка у нас робить, ну, на більшості об'єктів, там дев'яносто відсотків останні роки ви у нас робите вікна, так?
Так.
Ну, ви не робили тільки на газовій, там був алюміній, і, е, по-моєму, ще один зараз дві секції на третьому Грінвуді, там інші, інші встановлюють.
Третій гривень, так. Там працюємо і на четвертому Грінвуді ще також перші поверха.
Так, тому, е, е, коли хтось хоче, наприклад, е, якусь кращу фурнітуру або ще щось, зверніться до відділу продажів е, без зовнішніх змін, без е, конструктивних змін, але якщо ви хочете там якийсь інший колір зсередини, ще якісь нюанси, все, все до пана Ярослава, одразу знайомлю. Ця людина у нас працює п'ять, чи, о, які п'ять, більше років, Лінкольн був шість років.
Шість.
шість років, е, причому це не є наш співробітник, це один з наших найкращих підрядників.
Дякую, дякую, дякую.
Ні, ну це правда.
Ну тут оці, оці вікна, я вибачаюся, тут, тут є стоїть фурнітура Зігенія, німецька.
Е, е, є...
Її тут не потрібно поправляти, тому що стулка висока на дверях, щоб вона працювала, тим більше Зігенія Титан. Це досить, ну, стійка і хороша температура. Вона має шістдесят п'ять циклів відкривань при випробуванні.
Ну, тисяч, шістдесят п'ять тисяч циклів відкривань, ви можете шістдесят п'ять тисяч разів відкрити вікно.
шістдесят п'ять тисяч циклів, так.
Е, ну, я не знав, що є якась обмежена кількість, але я от хотів би сказати, є такий нюанс. Знаєте, кожен підрядник, він перевіряється в проблемних ситуаціях. От скажіть чесно, у нас було багато ситуацій, в яких навіть коли е, не було вини пана Ярослава, пан Ярослав нам завжди допомагав виправити цю ситуацію. Іноді за наш кошт, іноді за свій. Тобто все залежить від е, того, ну, як то пошкодження відбулося. І насправді, незважаючи на те, що деякі вікна ми раніше ставили там трошечки простішої якості, ну давайте будемо чесними, це зараз ми вже останні три роки, от з початку війни перейшли на такі вікна, що ну, з ними нічого не треба робити, дев'яносто дев'ять відсотків люд-, людей їх достатньо. Е, все виправляли, і от саме пан Ярослав — це є така людина, яка незалежно від того, яка юридична компанія, е, яку юридичну компанію він представляв, саме він закривав, незалежно від тої юридичної компанії, всі, всі діла.
Дякую за рекламу.
Так, ну це правда. Тому я хотів саме познайомити, і завжди, я, знаєте, я не хочу тут красивих облич, красивих дівчат. Я кажу так, от саме з такими людьми е, е, робиться будова, що виглядають так трошечки простіше, в касті, такі смішні іноді. Але це є реально справжні люди, які працюють. Як кажуть, не боги горщики обпікають. Так, і піду далі.
Дякую.
Так, з вікнами я вам все розказав, показав. І наскільки я знаю, ще вікна заїжджають на секцію два, по-моєму, скоро. Щас ще пана Ярослава не відпускаю. На, на першу секцію, на другу секцію вже заїхали вікна чи ще ні?
Ні, ще заїжджають через тиждень.
Ще ні. Через тиждень. Через тиждень заїжджають сюди вікна на цю секцію, а я зараз вам піду показувати, що вже почалися потихеньку штукатурні роботи. До побачення, дякую. Е- почалися штукатурні роботи, та їх там не сильно багато, але ми, як то кажуть, розганяємось. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. І, по-моєму, наліво одразу треба. А так, якийсь компресор. Таке враження тут як якусь підготовку зробили, як бетон-контакти. Ага, та, та це, господи, з піском ґрунтівка. Дуже схоже на це. Так, я от бачу пісочок. З піском ґрунтівка по бетону. Як фактично як бетон-контакт. Я звик, що бетон-контакт рожевого кольору. От ми бачимо. Почали вже штукатурити, тут готують. Добрий день, хлопці. Перепрошую. Я, як завжди, в обід. Тут теж роблять, тут вже зробили. Ну то все, потихеньку, потихеньку. Дивіться. Це те, що ми, ми хотіли, щоб перекинути одразу штукатурів на другий будинок, щоб практично не відпускати з будови людей, тому що люди – це на сьогоднішній момент найцінніший ресурс. І вийшло так, що на останні півтора роки він навіть трохи цінніший, ніж гроші. Отаке буває. Так. Так, ну що, я вам другого будинку трішечки показав, ви вже собі маєте спокій, що тут все будується потроху. В дійсності, та, ми е, таку тактику використали зараз. Е, тактика Човникова, тобто спочатку е, ударно завершуємо те, що наближче, доводу в експлуатації. У нас там дуже багато непроданих квартир великогабаритних. Ми зараз дуже активно займаємось тим, що ми їх переуступаємо, не переуступаємо, а замінюємо людям менші квартири з майбутніх чи з того самого будинку на більші квартири. Швиденько ті однокімнатні теж розбігаються, розходяться. Фактично підключили трошки свою кумекалку і, допомагаючи людям, допомагаємо собі. Це така класична історія про девелопмент, коли треба трошечки думати головою. От ми почали включати е, свою ерудицію, і воно потихеньку йде. Дуже складно місцями, тому що це юридично важко якось е- прокрутити, обітнути, але е, ми всі, всі по можливості питання вирішимо. Особливо, особливо, коли це нам вигідно. Дуже на цьому треба наголосити, тому що е, може у вас виникнути е, неправильна думка, що ми святі, <laughs> ми не святі, перепрошуємо, ми про гроші, я завжди це кажу, щоб ніхто не думав, що ми там якісь там, якісь там інші. Ні, ми такі самі, як і всі. Так, пішли далі. Давайте вам покажу ще будинок номер чотири, щоб ви теж мали спокій. По третьому будинку, дивіться, є багато інформації, яку можу сказати, але вона може трошечки е, неправильно е, використатись деякими іншими. Тому е, дивіться, ми все бачимо про третій будинок, ми бачимо, що там повільно йдуть роботи, але це є об'єктивні причини, і ми займаємось тим, що ми це вирішуємо. Е, єдине, що поки що воно буде так, як є, тобто швидкості там невеликі, там невелика кількість кубів е, заливається в тиждень, тобто там об'єми е, не сотнями, а десятками кубів міряються, але вони є все одно, тобто сказати, що там нічого не відбувається. Це питання ми в будь-якому разі вирішимо. На це у нас може піти до місяця часу. А от поки що хлопці, які займаються другим будинком, вони ж займаються і четвертим. От якраз щось там вже подають. Хочу вам показати, що привезла арматуру, її розвантажили. Продовжують в'язати сітки. Я випускав шортс, вон там монолітчики якраз з Тіктоку. Е, та. Е, пообіцяли мені зняти відео, де я буду заливати бетон. Ну, не вони, а наші прораби. Я думаю, що ми зробимо для вас спеціальне відео. Як же ж заливається бетон? Можливо, візьмемо якесь інтерв'ю, що, можливо, вам буде цікаво, як це робиться. Так, ось показую завезена арматура. Поки що вона не розкладається, вони поки що займаються тим, що доробляють парапети. От вони залишились буквально зсередини, ви бачили, що парапети вже практично всі залиті, от лишається тільки оця лінія. Я думаю, що на цю лінію треба буде, ну, На мою думку, до двох тижнів це більше ніж. І якраз в цей час вони вже і перейдуть частково сюди, тому що коли вони виставлять вже опалубку, то вже там нема чого особливого робити. Фактично вже багато рук звільняється для в'язки арматури, то вони перейдуть на в'язання цього фундаменту. А, так, що ще? Третій. Ну, третій, давайте я вам наближу, щоб не підходити ближче. Ось так виглядає третій. Тобто там фактично завершили колони третього поверху. І е, до середи доклеять нам весь е, пінопласт. Хочемо податися, можливо, завтра система висить. Е, нам не дає там один документ підв'язати. Зараз просто подача в експлуатацію, це як в ЦНАПі фактично відбувається. Тобто щось не грузиться, ти починаєш копати цих е, юристів дії чи там е, якогось оцих всіх центрів з цікавими назвами, з кучі гласних, согласних, парних, непарних. Коротше, е, якщо вийде завтра, подамося, не вийде, то в понеділок. Не буде в понеділок, то вівторок. Система сьогодні висить. Наприклад, от ми встигли податися на адресу по третьому Грінвуду. Якщо хтось цікавиться третім Грінвудом, та ми подалися другий раз на адресу, вже зняли всі помилки. От. Ну, але все одно е- на наступний день е- система лягла. Ну, от така цікава історія. Тут вже бачите, що вже практично доробляють до фінішу пішохідну зону. Пішохідна зона вже дійшла до е, арки. От зараз вже підготовка, там хлопці теж щось вже домонтовують. До речі, я так розумію, вже вирішили вони обходити ті поставлені арештування, е, не чекати, коли там хлопці їх доставлять, і е, виставляють маяки під бордюри. Тобто йдуть далі, не, не зважаючи ні на що. І там їх задача зробити підхід до дитячого садочку, щоб фізично можна було підійти до дитячого садочку, і все, і після цього ми можемо вважати, що ми своє завдання по підходах до комерції виконали. Тому що для здачі в експлуатацію, крім того, що в нас всередині все готово, можна, вода вже в системі, тепла вода в системі, все в системі. От щоб ви розуміли, все в системі. А, але а, нема тактильної плитки біля входу до комерції. От, отак от повинен виглядати вхід в комерцію. Тоді це здається в експлуатацію. Такі маленькі секрети. Тактильна плитка зараз важливіша, ніж подача комунікацій в більшості. Тому тут якраз у нас зворотня ситуація, коли по комунікаціях, я вже казав, що на Парксайді таке буде, тому що ми вклали саме в комунікації більше, ніж е, у все інше. І маємо, що маємо. Ну, коротше, я, якщо чесно, я не сильно засмучений, тому що я бачу тенденцію, а тенденція у нас добра. Останні п'ять місяців ми маємо нормальні об'єми і, в принципі, закінчуємо об'єкт разом з нашим, з нашою передачею. Людям передадуть всі квартири з вайтбоксами. Тобто виходить ситуація зараз така, що вайтбокси будуть готові всі, тому не буде ніяких черг по секціям, буде черги по потребі.
Е, також наша вода працює, ще інша вода доробляється, ця ТПшка є, смітники готові, треба просто дочекатися хлопців з Граундтеха, щоб вони перейшли вже до асфальту, бо вони, їх завдання зараз швиденько доробити питання по, е, цьому, по м, підходу до дитячого садочку. Також їм треба тут те, щоб теж переробити, от зараз покажу. От бачите, тут добре видно. Трошечки поплило через те, що не, не розклинили, вода, все таке інше. І ну, ці моменти теж треба буде поправляти. Вони до цього повернуться вже після того, як в них звільняться е, хлопці, які от, хлопають ту бруківочку. Ну, от все, в принципі, що на сьогодні. По суті, про здачу вам сказав, що подамося на наступному тижні. В цю суботу є шанс, але якщо відвиснеться наша улюблена система. Ну, це, мабуть, все, що я хотів сказати на сьогодні. До наступних зустрічей. Маю надію, вже будуть якісь цікаві новини в наступну п'ятницю. До побачення!